10 рівнів роботи з акордами. На першому рівні ви маєте вміти затискати акорди Em, Am, E, D. Найпростіший акорд для того, щоб його затиснути – Em. Ви на цьому рівні, якщо ви гарно затискаєте акорд Em. Пальці біля поріжків, ви не зачіпаєте сусідні струни, нічого не дрібіжить і у вас все звучить гарно. Далі те саме з акордом Е. Далі акорд АМ, такий же, як і Е, тільки змістились на одну струну нижче. Те саме з акордом D. На другому рівні ми маємо ще 4 відкритих акорди, але трошки складніше, ніж попередні. Перший акорд G, його можна поставити в багатьох формах, і ось такі три форми покажу вам сьогодні. Вам треба вміти затискати акорд G хоча б в одній з цих форм. Також це стосується акордів C, A, Dm. 8 акордів, взяли будь-яку пару, яка вам подобається, пробуйте, тренуйтесь до того моменту, поки ви, просто дивлячись на ці 8 акордів, зможете взяти будь-які 2, 3, 4 і отак грати їх по порядку. Що означає, що ви їх можете брати парами? Ну, ви їх можете грати ритмічно, хай не дуже швидко, але достатньо швидко, щоб звучало музикально. Приклади таких пар.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступний рівень – це ритмічний малюнок. Ті ж самі 8 акордів, і ви їх можете грати парами, трійками, будь-як, і ще й при цьому виконувати ритмічний малюнок. Якийсь небудь, хай буде ось такий. Ви ще не зовсім на цьому рівні, якщо ви ці акорди будете грати, ну, десь так.
Ви вже близько, але треба ще потренуватись. Грайте, не дивлячись на праву руку, для того, щоб ви могли сфокусуватися тільки на акордах. На п'ятому рівні потрібно вже вміти затискати всі лади акорду одночасно. Це тренувати може бути важко. Вам треба ваші пальці буквально приручити, щоб бути на п'ятому рівні. Для того, щоб потренуватись, побудуйте фігуру акорду в повітрі і тільки потім ставте цей акорд на гриф. Наприклад, акорд С. Ось ви підносите пальці і спробуйте одразу вистроїти цю фігуру в повітрі. Поставили і тільки потім перевіряйте в правій руці. Ви гарно поставили, все вийшло, так і тренуйтесь зі всіма іншими акордами. А поки що рухаємось далі. Шостий рівень – це якби прокачка п'ятого рівня, коли ми і вміємо затискати одночасно, а ще ми робимо мінімум рухів. Ось, наприклад, акорд АМЦ. Поставили АМ і потім, щоб нам перейти на С, ми стараємося робити якомога менше рухів. Середній і вказівний приймають участь і в тому, і в тому акорді. Тому, коли ми переходимо з акорду АМ, нам треба безіменний або підмізинний палець прибрати з третьої струни і поставити її на п'яту. Це ще і стосується самої кісті і пальців. Коли ви ставите акорд або переставляєте, ви маєте не розкидуватись пальцями, а ви маєте вміти це робити компактно і з якомога меншою кількістю рухів. Тобто дуже акуратно, ось так. Тобто можна там, ну, наприклад, робити ось так. Хай навіть я ставлю одночасно пальці, але я якось, знаєте, так розмахую їми. Ви маєте вже вміти це робити компактно і прямо таки, знаєте, от елегантно, ось таке слово мені чомусь приходить на ум. А далі в нас йдуть акорди на баре. Мажорний, мінорний від шостої струни та мажорний, мінорний від п'ятої струни. Ну, наприклад, F, фа мажор.
Мінорний акорд, тобто ось такий EM форма, і FM, якщо це з баре на першому ладу. Ще треба знати дві форми, знову ж таки, AM і A. Це акорди, які будуються від п'ятої струни. Ну, наприклад, другий лад баре, Сі мінор і Сі мажор. На восьмому рівні треба ставити акорди з баре, затискаючи всі потрібні лади одночасно. Це може бути важко, всі чотири пальці використовуються, плюс баре форма може бути вам, ще не такою зручною. Ви можете тренуватись парами, брати два пальці і тренуватись. Тобто баре, наприклад, і середній палець, ось так. Потім баре і підмізинний палець. І ходимо так по ладах. Потім баре і мізинець. Потім баре і ще два пальці, але це вже, в принципі, форма FM. І потім вже всі пальці. Тренуйтесь таким чином, там тиждень, два, три, чотири, і незабаром ви вже будете на цьому рівні. Наступна прокачка, вона більше про знання оцих акордів. Тобто, ви гарно знаєте ноти на грифі на шостій та на п'ятій струні. E, F, G, A, B, C, D, E. Ви тоді знаєте F, F, M, G, G, M, A, A, M. Так само ви маєте тоді знати на п'ятій струні A, B, C, D, E, F, G, A, A, M, тобто ля, ля мажор, ля мінор, і так само B, M, просто B, і так далі. C, M, до мінор, C, до мажор. Якщо ви це знаєте, який це акорд і де він знаходиться, то я вас вітаю, ви вже на цьому високому рівні. 10-й рівень – це знати, де примінити акорд відкритий, тобто оці 8 акордів, ну або більше, якщо ви їх знаєте, а де примінити акорди з баре. Наприклад, ви почули пісню «Океан Ельза Квітка», хочете її зіграти, чуєте і бачите акорди на сайті, і там акорди начебто такі, що можна взяти в відкритій позиції, але вони граються в оригіналі на баре. Ви, побачивши оці акорди, ви такі, ага, зіграю на баре. А в приспіві, наприклад, можна зіграти відкриті акорди для різноманіття.
Дякую за ваші лайки, за вашу підтримку. Я читаю всі коментарі, мені дуже приємно, що ви пишете. І це все якби надихає мене робити відео на цей канал далі. Так що, будь ласка, підтримуйте мене і надалі. Мені це не тільки приємно, але це ще й важливо для розвитку каналу. На цьому все. Пока-пока. Слава Україні!